Захисники України на Херсонському напрямку поділилися світлиною квадрокоптера, який вони придбали на гроші, зібрані на рашистських телеграм-каналах. Ці пабліки були зламані українськими спецслужбами. Про це повідомили бійці 72-ї бригади імені чорних запорожців у телеграмі. Як ідеться у дописі, оскільки російські банки не обслуговують платежі українських, прикріплена до збору карта руського Тінькофф банку була фейкова. Тож сам збір був лише на електронні гаманці. Відтак усі зібрані рашистами кошти направили на придбання квадрокоптера у максимальній комплектації. Маленького помічника для великих справ вже доставили до одного із спецзагонів ЗСУ на передовій. Як підсумовують бійці, виявилося, що прихильники війни ще ті скнари. Зібраної суми ледве вистачило на покупку одного дрона. Та в будь-якому випадку українські захисники дякують за допомогу.